Всім доброго дня. Ой, погода така сира, погана, то рано був сніжок. В общем, болото. І хлопці сьогодні до нас приїхали обмірати город. Писали ми заяву на сесію і дочекалися. Так, пакує Наташа посилочки. Поки сало, ковбасу пакує, тоді буде посилочки.
Щоб хололо.
Нагрілося.
Угу.
Так, у нас тільки появилося світло, та й тепер багато роботи. Ось таке, наче шахед летить. Так, нам не хватило пакетів цих, що.
Да, не хватило мені вакуумних пакетів, щось я не додивилася. І якщо замовляти в інтернеті, то це мінімум сутки півтора. Я не хотіла чекати і поїхала в нас в одному лише поки місті, я знаю, магазині. Це у фермері. Появились пакети для вакууматорів. Ось такі. Ну, правда, фірма Grünkind і найменші, зараз покажу.
Найменший пакет у них ось такий, двадцять сантиметрів. А я зазвичай на ковбасу беру дванадцять-п'ятнадцять, тобто, ну, це мені великуваті. То я вийш... винайшла, ну ще раніше так викручувалася, взяла ось такі ще плюс більші. Скільки вони тут ідуть? двадцять вісім сантиметрів. І ріжу їх пополам. Ось це був один пакет.
Широкий.
Я його ріжу пополам і тепер один бік паяю сама. Ось так він зараз виглядає. Бік паяю, потім паяю краї і виходить мені на ковбаску якраз хороший пакет. Стараюсь по самому краєчку. Так, загуляв.
Все.
Да, так, одна частинка не влазить.
Запаяла.
Зараз буде ще одна частинка. І так. Виходжу з положення.
Так, і без світла нікуди.
Не зажала. Ну да, в цьому случаї ні. Ну прийшлось би генератора заводити. Ну, світло треба. Допомагають мені девайси. І вакууматора подарили. І е, на цю, як зветься, шприца ковбаску робити. Замовила своїм, подарили, то то, що надо. Шприц я довольна на тисячу відсотків. Звісно, це не, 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 не м'ясорубкою. Набагато краще і удобніше. Для економії зразу два, якщо влазить. Ну, а тепер ось кілечко сюди отлично, бо так було би дуже широко. А так то що надо.
Поки Наташа пакує ковбасу, Ігор пече другу партію.
Да, думаю, завтра вже всі замовлення поїдуть.
Так, м'ясо спакували, ковбасу спакували. Тепер вже сало.
Все те саме.
Все те саме, да.
Жду, щоб ще перестало мигати.
М.
Все, можна відчиняти.
Угу. Така красота. Зважено, ціна написана. Так, ковбаска вже в нас готова. М-м, пахне смакота. Так, смакота. Кутуємо
Цю руку.
третю руку. Все.
Хай впарюється.
Так, ще зробили, що мали зробити, яку роботу запланували. На цьому все. Йдемо вже до хати. Всім на добраніч і тихої всім ночі.